Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні у нас об'єкт сто сорок, за кермом якого сидить Top Gun. Так називається нікнейм нашого сьогоднішнього автора реплею Top Gun. Ми сьогодні відіграємо, до речі, на мапі Штиль. Кидає нас до дев'яток по дві артилерії в команді, і відразу ми їдемо на стандартну позицію для середніх танків. В переважній більшості сюди їздять для відстріл легких танків. Ну і не тільки, звичайно, подивіться, ми в попку від самого початку бою Т сто Л Т не пробиваємо. Боже, яка обидочка, але нічого. Рухаємося далі. Т сто десять Е три ми підсвічуємо і, до речі, Т сто Л Т зараз може нам трішечки попортити нервішки, скажу я вам. Бо тому що зараз там з отієї гірки він буде світитися тільки після пострілу. Так і вдалося два постріли все ж таки по Т сто Л Т присунути. Це дуже та дуже чудово. триста дев'ятнадцять у нас уже в активі. І варто сказати відразу від самого початку бою, до речі, хто їсть, смачного вам. Так, і скажу я вам, що майже повних п'ятнадцять хвилин треба приготуватися до запеклої боротьби з ворогами. Будемо боротися за нашу сьогоднішню перемогу. Це дуже чудовий бій на об'єкті сто сорок. До речі, рекорд на цьому танку в цього патча. І досить непоганий такий рекорд, як буде, ще й епічна кінцівка. Тож обов'язково додивлюся бій до кінця, та як завжди прожимаю жирнющу вподобайку для Хотабича. А зараз ми тим часом уже розминаємося з об'єктом два сім сім, до речі, на стандартних підкаліберних снарядах. Ми просто його навіть попереднім пострілом шили просто в ЛДшку. Так, і тут уже Ц С п'ятдесят дев'ять, зовсім обнаглівший середній танк дев'ятого рівня польський, заїжджає таки на гірку і другим пострілом дуже, дуже погано і прикро, що ми хоча б другим пострілом теж його не пробиваємо в солоденьку попочку. Але що ж поробиш, тут артилерія ще й нам трішечки е, гумор підпорчує, ну але що зробиш? Півтори тисячі у нас в активі і дивимося на наші снаряди, якими ми шили об'єкт два сім сім. До речі, це трішечки була для мене новина, що ми його пробивали спокійно під калібрами в ВЛДшку. Верхній бронелист, не у нижній. Так, у нас тут під калібр, як я вже сказав, триста двадцять середньої разової шкоди за постріл та двісті шістдесят чотири міліметри бронепробиття. Не дуже вони втрачають так на відстані, тільки десять міліметрів вони можуть до десяти міліметрів втрачати на відстані наші підкалібри, які літають просто з лазерною швидкістю тисяча п'ятсот тридцять п'ять метрів за секунду. Це досить-досить достойно. Так, навіть на десятий рівень це дуже шикарний показник. Кумулятиви у нас пробивають триста тридцять, теж забирають триста двадцять за постріл, триста тридцять міліметрів бронепробиття.
І осколково-фугасні снаряди залишаються три снаряди, які возить наш сьогоднішній Топ Ган. чотириста двадцять вони забирають за постріл середньої шкоди та п'ятдесят міліметрів бронепробиття. До речі, зараз акцентую свою увагу, що хтось нас пересвітив. Можливо, хтось отут стоїть в кущиках. Ми, звичайно, даємо блайндшот і від-, від'їжджаємо назад від гріха подальше. Ну, звичайно, не хоче зараз е, наш сьогоднішній Топ Ган відправитися в ангар на самому початку бою. Зараз е, бачата було б чудово зараз трішечки по хітпойнтам просісти, щоб він трішечки просів по хітпойнтам. Даємо дві чудових пайки. У нас дуже шикарна гармата, швидкострільна. І це С п'ятдесят дев'ять, як я вже казав, він повністю обнаглів. Звичайно, у нього триста дев'яносто середньої разової шкоди за постріл, але він знає, розуміє, дуже чудово розуміє, що у, у нього набагато гірший Д П М. Але подивіться, ну боже, ну от наглості йому не бракує від слова зовсім. Він просто на нас в наглу намагається виїжджати і хоче розмінюватися із-за того, що в нього більше альфа, але у нас кращий Д П М, і ми просто його дали йому дві, три, три пайки ми йому дали просто на халяву, чи дві, дві, дві. Все ж таки ми дві пайки дали і один, одну пайку ми від нього заблокували. чотири п'ять рахунок, ми поки що ведемо по хітпойнтам на тисячу на команду мається на увазі, і вже три тисячі двісті п'ятдесят сім настріляного. Бачата зараз наш союзний об'єкт сто сорок забирає, і зараз, можливо, він поїде в сторону ворожої бази, буде підсвічувати гриля п'ятнадцятого та С Т Р Б сто три Б. Потенційні, які вони можуть там знаходитися, вони ще не підсвічувалися за весь бій. І ми не чекаємо, поки об'єкт сто сорок зараз почне рухатися в сторону бази. До речі, на мінімапі дивлячись, він швидше за все зараз почав рухатися, але отримує він постріл від ворожої артилерії. Це я дивлюся все на мінімапі. А ми що? Ми їдемо на гірку. Зараз будемо віджимати в С С п'ятдесят дев'ять об'єкт двісті сімдесят сім. До речі, швидше за все, ми його так, ми його підсвітили і вертаємося, щоб дати йому ще в солоденьку попку постріли. Боже, який поганий був розмін у нашу сторону. Ну, нічого, можливо, за другим пострілом. Так, другим пострілом все ж таки ми віддаємо і, можливо, навіть вдасться його забрати. Наша союзна артилерія допомагає. Ну, трішечки, ну, як сказати, з якої сторони подивитися, бо тому що він більше у нас хітпойнтиків, мені здається, у нас забрав, він у нас забрав тисячу. А ми у нього, я не помітив, скільки ми забрали, звичайно, три рази ми віддали йому постріл та його забрали. До речі, зараз дуже чудово розвели ми С С п'ятдесят дев'ять. З України чоловік, пише ю ей в кінці у нього, в нікнеймі в С С п'ятдесят дев'ять мається на увазі. Зараз трішечки, трішечки попозорить С С п'ятдесят дев'ять українську нашу чудову націю. <laughs> Дивимося, як, яка зараз буде перестрілка. Швидше за все, наш об'єкт сто сорок буде забирати його за два постріла. С С п'ятдесят дев'ять. У нас залишається вісімсот одинадцять хітпойнтиків. Так, і Все ж таки ні, не опозорив нашу націю, він все ж таки огризається, дає постріл, але по ДПМу ще й з підпалом ми його забираємо. Отих сімнадцять хітпойнтиків, які, на які він не догорів. Зараз в бортик дуже, дуже такі неприємні непробиття проходять. Другим пострілом рикошет. От сказати, що нам сьогодні крутить в цьому бою, я не повернеться язик мій в ту сторону, щоб сказати, що нам ВБР допомагає. Не повернеться жодного разу. От ви бачите, які постріли, які ми мали давати від самого початку бою, це з п'ятдесят дев'ятого та Т сто Л Т не проходить. Звичайно, був підпал один, але я не рахую, що це ВБР підкрутив. Ми цілилися в баки це з п'ятдесят дев'ятому, так що він горіти мусив. шість тисяч у нас уже в активі. Тут три противника на цьому напрямку: Т сто десять Е три, Б З шістдесят вісім та п'ятдесят Т П. Зараз невідомо, куди вони поїдуть. Зараз наша бабаха єдиний танк на цьому напрямку до нашої бази, якщо не рахувати двох артилерій. Одна артилерія наша Г В Е сто, вона просто втікає. п'ятдесят Т П зараз, до речі, він міг огризнутися. Він, ми для нього, до речі, шотні, якщо у нього топова гармата стоїть на п'ятсот шістдесят, але все ж таки нам посміхнулася вдача, та ми його забираємо, тих двісті шістдесят чотири хітпойнтики. До речі, до речі, залишається тільки три наших союзника. Лео ПТА, німець дев'ятого рівня. До речі, у нього шикарна, шикарна гармата, хто не має Лео ПТА, всім раджу купляти, звичайно, щоб мається на увазі, щоб мали ви на увазі, що в нього немає броні від слова зовсім. Лео ПТА, але гармата просто дуже та дуже чудова. Гриль п'ятнадцятий, що ж? Він, до речі, хотів нас забрати, що ж ми там шотні для нього чотириста тридцять один хітпойнтики. А не там то було, чоловіче. Ми огризаємося ще як, ми дали йому три пробиття. І, до речі, всі три постріли були вище середнього, триста вісімдесят п'ять, триста двадцять чотири та триста двадцять три. Залишили ми йому сімсот з лишнім, і він вирішив все ж таки втекти. Але ОПТА нашого забирає С Т Р В сто три Б ворожий, і ми залишаємося з, з нашою союзною артилерією і проти танків п'яти штук команди противника. сім тисяч триста вісімдесят сім у нас уже настріляного, і зараз Б З шістдесят вісім кидає репорт. Невідомо, на кого він репорт кидає, він пише в наш союзний чат. На кого це він кидав репорт, невідомо. Т сто десять Е три, було б чудово його забрати, так і що ми і зробили. Забрали ми Т сто десять Е три, до речі, це Колобанова не буде, навіть як би там не було, от якщо б наш автореплей дав забрати Т сто десять Е три та не забирав би зараз Б З шістдесят вісім ворожого, мається на увазі, то ми б мали медаль Колобанова, бо тому що С Т Р В сто три Б, зараз дивлюся на мінімапі, приїжджає до нашої артилерії та його забирає.
Забирає СТРВшка нашого останнього союзника, та ми залишаємося одні проти трьох. Гриль п'ятнадцять, СТРВшка, швидше за все, вона фулова. Звичайно, я нажимаю Alt, показує фулова, але вона не була у радіусі нашого кола огляду. Тож вона, можливо, і має менше хітпойнтиків, ніж показує. Просто у нас не відмалювало її хітпойнтики. Ми її не бачили, як я ще раз повторюся, в колі огляду. п'ять фрагів у нас на рахунку і, швидше за все, СТРВ сто три Б стає на захоплення нашої бази. Стає на захоплення бази півтори хвилини до кінця. Нічого такого, звичайно, помаленьку можна трішечки починати рухатися в сторону, в бік своєї бази на збиття. Швидше за все він з'їжджати навіть і не подумає. Тільки невідомо, де гриль п'ятнадцять, оце дуже небезпечний танк. Ми для нього шотні. От потенційно від СТРВ сто три Б ми можемо витанкувати снаряд. Але це тільки потенційно. Навіть якщо, наприклад, подумати от такий розвиток подій. СТРВшка, навіть якщо б нас не добила, то артилерія М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять ворожа нас добиває. Можливо таке, можливо, навіть в СТРВшки пройде середня шкода. Я не пам'ятаю, в СТРВшки, якщо я не помиляюся, звичайно, триста дев'яносто середньої разової шкоди, але чотириста тридцять один вилетіти може з легкістю. Ну, і як я вже сказав, ми їдемо просто, подивіться, підсвічується гриль п'ятнадцять ззаді. Нам дуже і дуже пощастило в цій ситуації, що гриль п'ятнадцять нас не підсвітив. Невідомо чому, от, невідомо, можливо, не співпали якісь там точки огляду, можливо, у нас настільки добре маскування. Не знаю, ще раз повторюся, не знаю. Але мені дуже, принаймні, сподобається, от мені дуже подобається дії нашого сьогоднішнього автора реплей. Подивіться, просто вривається, нічого не боїться. Ми, до речі, у нас залишаються тільки кумулятивні снаряди. Кожним пострілом ми намагаємося вицілити гусеницю, щоб з гусеницею пробивати СТРВшку. Так і ворожа артилерія біля нас, біля нас, там кілька метриків влучає нам своїм пострілом. Та швидше за все ми зараз СТРВшку будемо забирати. Так, по ДПМ у нас дуже чудовий ДПМ, до речі, триста двадцять середньої шкоди, як я вже сказав, і п'ять з половиною плюс-мінус перезарядка нашої гармати. У мене теж об'єкт сто сорок є, і у мене перезарядка об'єкта сто сорок повністю на повному спорядженню п'ять секунд. Це досить непогана перезарядка, але якщо не дивитися на те, що об'єкт сто сорок досить непогано любить горіти. Так, таке буває. І в нього плюс дуже низенький, низенька разова шкода триста двадцять за постріл, та дуже та дуже важко та пекельно настрілювати якісь шикарні показники на ньому. Дуже пекельно. Як ви знаєте, набагато легше настрілювати, якщо великий разова велика, якщо разова велика шкода. Так набагато легше. Я повторюся ще раз, кожного, майже в кожному відео я це кажу і ще буду говорити. Що раз дав сімсот п'ятдесят втік і не висовуєшся, не підставляєшся під танк, то ти мусиш на триста двадцять, оцей, що має об'єкт сто сорок, ти мусиш три рази виїхати і підставитися під противників. Це набагато-набагато складніше настрілювати, навіть не дивлячись на те, що, наприклад, якщо сімсот п'ятдесят дає Т сто десять Е чотири, наприклад, і у нього перезарядка чотирнадцять з половиною секунд. Це я іменно кажу за ті танки, які в мене в ангарі є, наприклад, і яка в них перезарядка. То, наприклад, Т сто десять Е чотири сімсот п'ятдесят дасть, і чотирнадцять з половиною секунд перезарядка. Ми, наприклад, по Д П М розклали би Т сто десять Е чотири. Так, але якщо будемо впритул перестрілюватися, але якщо в нашому чудовому рандомі, то на Т сто десять Е чотири буде набагато легше настріляти. До речі, знаходимо зараз ми ворожу артилерію. Вона втікає, вона так якби щось відчуває, що <laughs> треба їхати і рухатися до нашої бази. Але вона рухається подальці. Зараз, до речі, гриль п'ятнадцятий стоїть на захопленні бази, і зараз саме головне не підсвітитися від ворожої артилерії, бо тому що зараз гриль п'ятнадцятий до нас приїде і просто нас забере. У нас кумулятиви, не знаю, чому не завантажив наш автор реплею. Сьогоднішній Топ Ган, не знаю, чому він не завантажив осколку фугасний снаряд, і від того, що артилерія просто зараз врізалася в камінчик, не просто вона втратила контроль над своїм танком, і ми просто на халяву, можна сказати, його добираємо. Залишається менше хвилини до кінця бою. Гриль п'ятнадцятий з'їжджає з захоплення нашої бази, і він їде на, в нашу сторону, це сто відсотків, так? Ми його зустрічаємо тут, осколку фугасний снаряд чудово проходить, чотириста шістдесят дев'ять. Залишили ми йому двісті дев'яносто дев'ять, він відстрілявся, просто з легкістю виїжджаємо та його добираємо. Це називається дуже епічне здобуття третьої позначки до гармати на об'єкті сто сорок. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відео.